Псалом 111. Алілуя! Усім серцем буду прославляти Господа у раді праведних і в громаді, великі Господні діла, їх прагнуть осягнути всі, котрі ними захоплюються. Його діяння велич і краса, а Його справедливість триває вічно Пам'ятними учинив він свої чудеса. Милосердний і співчутливий Господь, Він дає поживо тим, котрі його шанують, повіки пам'ятатиме про свій заповіт, силу своїх діянь вів своєму народові, даючи йому спадщину володіння народів. діла Його рук, вірність і правосуддя, всі Його заповіді непорушні, встановлені на вік віки віків, Бо засновані на вірності. І справедливості. Він послав своєму народові визволення. навіки встановив свій заповіт, святе і грізне його ім'я, початком мудрості є страх Господній, Добрий розум у тих, хто його страх має, йому хвала триває пові.